Розділ перший. Голос покликання. У тиші табору, коли зорі лише торкалися чорного, як онікс, куполу нічного неба, пронизуючи пітьму своїми срібними голками, Мойсей почув голос. Це був не той голос, що гримів громом над Синаєм, розколюючи кам'яні вершини, і не той, що віяв вітром під час денної подорожі. Ні. Цей голос ішов не з розпеченої пустелі, а з глибини вічності, із самого серця сущого, і проникав він не у вуха, а у найпотаємніші закутки душі, де зберігалися надії та страхи народу. Він пронизував єство Мойсея, наче священний меч, відділяючи істину від тіні. Це було покликання, що закликало до абсолютної, безкомпромісної чистоти. Бог говорив про тих, хто добровільно, із нестерпної внутрішньої спраги, віддає себе йому цілком, про назіріїв. Слово «назір» бриніло, як мідний дзвін, означаючи відокремлений, освячений, чистий. Вони були не просто віруючими серед віруючих. Вони були тією живою межею, що відділяла світське від сакрального, людину від неба. Це були душі, що виривалися із загального потоку життя, де змішувалися глина потреб і пісок бажань, аби стати кришталево чистим джерелом, доступним лише для одного, для Творця. Їхня обітниця була особистим, індивідуальним Синаєм. Кожен, хто ставав на цей шлях, перетворював свою тілесну оболонку на подобу скинії заповіту, де невидимий вогонь має горіти без перестанку. Їхнє відокремлення було не втечею від народу, а жертовним служінням йому, немов би назіреї своїм прикладом говорили: «Серед вас є місце, де Бог живе безпосередньо. І це місце – серце». Цей голос, тихий і владний водночас, пронизував душу Мойсея усвідомленням того, наскільки драматичним є вибір людини, адже закон про назірейство давався в умовах свободи. Це був не примус, а дар вибору. Ніхто не мав права змусити сина чи доньку Ізраїлю прийняти цю обітницю. Вона народжувалася лише з внутрішньої волі, як крик любові, як непереборне бажання відплатити Творцю частиною свого часу, своєю тілесною силою, своїм невичерпним запасом життя. Мойсей чув не лише настанови, а й глибоку тугу Бога за абсолютною вірністю, тугу, що могла бути вгамована лише добровільним жертовним відокремленням. І він усвідомив, що назіреї – це живі маяки, розставлені серед безкрайньої пустелі людського життя, щоб навіть у найтемнішу годину народ знав – шлях до чистоти існує, і він проходить через добровільне самообмеження та посвяту. Розділ 2.
Суть обітниці Назірей – це не просто людина, яка виконує ритуал. Це метафізична категорія. Це душа, що згорає у полум'ї посвяти, перетворюючи своє фізичне єство на мовчазний, але промовистий акт поклоніння. Суть його обітниці була виткана з трьох ниток, що спліталися у нерозривний канат, який тримав його над прірвою повсякденності. Перша нитка – не торкатися вина. Це була не просто відмова від хмільного напою, що знімає тягар буття і приносить тимчасову радість забуття. Ні, це була відмова від будь-якого сп'яніння – духовного, чуттєвого, інтелектуального. Вино символізувало розслаблення, легковажність, здатність забути про високе заради земного. Назірей же прагнув постійної тверезості духу, гостроти розуму, що завжди готовий до зустрічі з Богом. Його свідомість мала бути кришталево чистою, щоб кожен шепіт вічності не потонув у шумі земних пристрастей. Його серце – жертовником, на якому горить вогонь непорушної віри, де немає місця для диму ілюзій. Це був свідомий вибір на користь внутрішнього контролю, на користь болючої, але необхідної ясності. Друга нитка – не стригти волосся. Ця, здавалося б, найпростіша зовнішня ознака насправді була найглибшим символом його вірності. Довге, нестрижене волосся ставало видимим знаком його внутрішнього, невидимого заповіту. Воно було мовби вінцем, що спадав на плечі, як золотий або чорний водоспад, свідчивши про те, що ця людина належить комусь іншому. Волосся, що росло без обмежень, було мірилом часу, мірилом вірності, мірилом жертовного служіння. Кожен сантиметр довжини був свідченням прожитого дня в чистоті, кожен локон – тихою молитвою. Його очі – дзеркалом покори, що відображало не швидкоплинні образи світу, а лише непохитну рішучість дотримуватися обітниці. Він віддавав Богу свою силу, свою природну красу, свій час, дозволяючи цим знакам рости, як росте віра, непомітно, але невідворотно. Це був живий, постійний виклик усій культурі, яка прагнула контролювати та стригти навіть найменші прояви природної сили. Третя нитка, найтрагічніша – не торкатися мертвого. Ця заборона вимагала від Назірея найбільшої внутрішньої боротьби. Смерть – це неминучий елемент людського життя, і не доторкнутися до мертвого означало відокремитися від найглибшого горя та сімейного обов'язку.
Навіть смерть найближчої людини – батька, матері, брата чи сестри – не давала права порушити обітницю. Це був апофеоз відокремлення. Назірей не міг дозволити собі розкоші звичайного людського горя, яке вимагає доторку до холодної шкіри останнього прощання. Його чистота була святіша за сльози. Його служіння було вище за сімейні зв'язки. У цей момент він був не просто сином чи братом, він був живою скинією. І як до скинії не можна було вносити смерть, так і його тіло-храм мало залишатися недоторканим тлінням. Ця частина обітниці була джерелом найгострішого внутрішнього конфлікту, але саме вона освячувала його самотність і підносила його обітницю на рівень космічного значення. Розділ 3. Шлях відокремлення. У таборі Ізраїлю, що рухався нескінченними пісками, серед галасу торгівлі, криків дітей та стогону верблюдів, про таких людей говорили з пошаною, змішаною з трепетом. Назіреї були наче живі монументи, висічені з іншого, більш твердого каменю. Їхнє відокремлення було не фізичною відстанню, а метафізичною. Вони не жили для себе. Їхнє існування було сповнене високого обов'язку. Кожна година їхнього дня була наповнена молитвою, мовчанням, служінням. Усім, що вимагало внутрішньої дисципліни, незрозумілої більшості. Їхні дні протікали у ритмі, відмінному від шаленого ритму табору. У той час, як усі кидалися збирати манну, Назірей прагнув зібрати не менш важливу поживу – тишу. Кожен ранок починався зі священної тиші, коли Назірей, вдивляючись у східне небо, шукав не просто обличчя Бога, а відображення власної вірності в чистоті ранкового світла. Він молився, але його молитва була не проханням, а глибоким поклонінням, довгим, як його волосся. У мовчанні він шукав відповіді на запитання, які інші навіть не наважувалися поставити, про сенс страждання, про причину їхнього вигнання, про кінцеву мету їхнього шляху. Цей шлях відокремлення не був легким. Люди, дивлячись на їхню відсутність у загальних розвагах, на їхню стриманість у словах, часто відчували ніяковість. Дехто вважав їх гордовитими, дехто то фанатиками, але більшість розуміла – ці люди взяли на себе тягар, занадто важкий для загалу. Вони стали духовними камертонами табору. Їхня чистота була показником того, наскільки далеко увесь народ відійшов від Синаю. Коли Назірей проходив повз, люди притишували голоси, ховали нечистий посуд, намагалися говорити про чисте. Його присутність була живим докором і водночас живою надією.
Навіть у роботі, що була неминучою, Назірей діяв інакше. Він не хапався за найприбутковішу справу. Він виконував те, що було необхідним, з такою ретельністю і смиренням, що навіть звичайне нарізання дерева чи перенесення води ставало майже медитативним священним актом. У його русі була цільність, якої бракувало іншим, розірваним між бажаннями та обов'язком. Шлях відокремлення – це шлях самотності, освяченої метою. У мовчанні він знаходив силу, у постійному нагадуванні про свою обітницю – невичерпне джерело енергії. Його життя було безперервною проповіддю, написаною не чорнилом на пергаменті, а витканою з щоденних, непомітних актів самовідданості. Він був надією Ізраїлю. Якщо ця одна людина може жити у такій чистоті, значить, і весь народ може піднятися на цей рівень. Розділ 4. Спокуса і чистота. Але шлях посвяти – це завжди шлях боротьби, а не легкого тріумфу. Пустеля не терпить ілюзій, і вона випробовувала назіреїв з такою жорстокістю, з якою сонце випалює тінь. Багато хто, прийнявши обітницю в полум'ї першого натхнення, згодом стикався зі спокусами, що проникали в душу, як гарячий пісок. Дехто чув шепіт вина, що був не просто бажанням випити. Це була спокуса нормальності, бажання скинути тягар постійної тверезості духу, насолодитися миттєвою, простою радістю, яку розділяють усі. Вночі, коли гасли вогні, Назірей міг стояти біля шатра, де лунав сміх і пахтіло свіжим виноградним соком, перетвореним на хмільний напій, і відчував, як його горло стискається від сухості не лише пустелі, а й його власного самовільного обмеження. Це була боротьба з розслабленням, з правом на легковажність. Його внутрішній вогонь мав бути сильнішим за зовнішній комфорт. Інші піддавалися спокусі слави. Довге волосся, що виділяло Назірея, привертало увагу. Люди приходили за порадою, просили благословення, дивилися на нього з обожнюванням. І тоді в його серці міг народитися срібний гріх, гординя. Він починав бачити себе не служителем заповіту, а вищим за інших. Це була найтонша і найпідступніша спокуса, бо вона маскувалася під релігійну ревність. Назірей міг упасти, не порушивши жодної зовнішньої заборони, але втративши суть обітниці – смирення. Та найтяжчим було випробування смерті. Смерть – це чорна тінь, яка рано чи пізно зачіпає кожне шатро.
Коли близький відходив у пітьму небуття, сльози текли не лише в таборі, а й у душі Назірея. Він не міг навіть доторкнутися до холодного тіла, щоб віддати останню шану, не міг увійти у шатер, де витав дух тління. Це була розкіш, яку йому було заборонено. Назірей мав стояти на кордоні скорботи, відокремлений лише кількома кроками від найріднішої людини, відчуваючи гострий біль розриву. Його чистота була святіша за сльози, бо вона була залогою відновлення, обітницею життя в обличчі смерті. Він повинен був пам'ятати, що його тіло не його, а оселя Святого Духа, яка не має бути осквернена тлінням. Цей біль відокремлення був його справжньою щоденною жертвою. Коли він відвертався від мертвого, він насправді відвертався від спокуси зневіри, підтверджуючи, що його життя належить лише джерелу вічності. Розділ Пі. Символ волосся. Довге, невідрізане волосся Назірея, мов тиха мова неба, шепіт, який чують лише ті, хто готовий слухати серцем. Це не був просто естетський вибір. Це був сакральний символ його внутрішнього полум'я, його назірського вінця, що покривав голову. Волосся стало продовженням його молитви, його зовнішнім маніфестом, який не можна було сховати, який постійно нагадував і йому, і всім навколо про його обітницю. В пустелі, де все було мінливим, і піски, і вода, і навіть людські настрої. Волосся Назірея було символом непорушності, живою оповіддю про час. Кожен локон, кожен виток, кожна пасма, що спадала на плечі, була записаною главою його духовного шляху. Це був його зв'язок із землею і небом одночасно. Воно росло з його тіла, але було присвячене Творцю. У той час, як усі чоловіки стриглися для порядку і зручності, Назірей дозволяв своїй силі рости, перетворюючи її на символ повної залежності від Бога. Його сила була не в м'язах, а в цьому символі, як у Самсона. Але для більшості назіреїв сила була не фізичною, а суто духовною. Але іноді волосся ставало його найтяжчим випробуванням. Адже коли він випадково осквернявся, коли гріх або тління торкалися його, він мусив збрити своє волосся, втрачаючи символ своєї посвяти, і починати шлях знову, з нуля. Це була страшна ціна порушення. Втратити фізичне свідчення своєї вірності, своєрідний венець святості і стояти перед общиною з головою, що ще вчора була прикрашена короною посвяти, а тепер стала знаком його невдачі та потреби в очищенні.
І коли час посвяти добігав кінця, чи то через 30 днів, чи через роки, наставала найбільш урочиста і драматична мить. Назірей голив голову біля входу до скинії, не в галасливому таборі, а біля священного порога. Він не просто стриг волосся, він зголював свою обітницю. Усі його спокуси, усі його перемоги, усі його дні – вони були зібрані в ці пасма. Він приносив волосся на жертву, кидаючи його у вогонь, що горів під мирною жертвою. Це був знак, що все, навіть краса, навіть сила, навіть його самотність і його слава належить Богові. Зголене волосся символізувало завершення його індивідуального, відокремленого шляху. Відтепер він повертався до народу, але вже не таким, яким був. Він повертався оновленим, із серцем, що пройшло вогонь самообмеження. Це був момент, коли внутрішня святість переходила у зовнішнє служіння, а символ зникав, залишивши по собі лише суть. Розділ 6. Жертва посвячення. Фінальний акт посвяти був не просто ритуалом, а кульмінацією внутрішньої драми, розіграної протягом усього терміну обітниці. Назірей приходив до скинії, обтяжений не лише своїм довгим волоссям, а й невидимим тягарем пережитого досвіду, боротьби з вином, спокусами, смутком через смерть. Він приносив свої дари, і це було ціле приношення, що складалося з трьох частин. Ягня без вади на цілопалення, що символізувало повну відданість і жертовність, вівцю на гріховну жертву, що очищала його від усіх випадкових гріхів, скоєних під час обітниці, та ягня на мирну жертву, яка була святом єднання з Богом. Але особливе місце посідав хліб, кошик прісного хліба та прісних коржів, помазаних олією. Це був хліб Назірея, що символізував його очищену від квасу, гріха і освячену олією тілесну сутність. Він не просто приносив продукти, він приносив вибір. Кожен елемент жертви був голосом його серця. З його душі лився подих вдячності, що був гучніший за будь-яке прохання. Священик, чиї руки були звичні до священного вогню, клав їх на голову Назірея. Це був міст, що з'єднував небо і землю. У цей момент священнослужитель перебирав на себе духовну відповідальність за виконання обітниці і молитовно передавав її результат Творцю.
Над скинією здіймався дим, що був не просто продуктом горіння м'яса і дерева, а дим, який ніс молитву, перетворену на аромат. Потім Назірей зголював волосся і кидав його у вогонь під мирну жертву, найвищий акт передачі своєї сили. І нарешті священник брав зварене плече барана, один прісний корж і одну прісну лепешку та покладав їх на руки Назірея, а потім помахував ними перед Господом. Цей жест помахування був динамічним актом посвяти, визнанням того, що всі його сили, його праця, його краса, плече, хліб були підняті Богом і повернені людині для нового освяченого життя. Це була мить єднання, коли душа людини, обтяжена і очищена, торкалася Божої слави. Відтепер Назірей ставав звичайним ізраїльтянином, але з незвичайною пам'яттю. Він ніс у собі печатку вогню, який спопелив його волосся. Його внутрішній світ змінився назавжди, і він повертався у табір, як свідок того, що людина може жити у світі, але не бути його рабом. Розділ 7. Духовна суть обітниці. Назірейство – це не про відмову, а про радикальний, драматичний вибір. Це був не список заборон, що обмежував життя, а маніфест внутрішньої свободи. Назірейство – це вибір бути чистим, коли світ навколо тебе оповитий спокусами. Це вибір бути окремим, коли всі прагнуть злитися в єдиному, часто бездумному, загальному потоці. Духовна суть обітниці полягала у створенні внутрішньої скинії. Фізична скинія заповіту була нерухомою. Вона служила точкою зустрічі між Богом і його народом. Назірей же перетворював своє власне тіло на рухому скинію, що могла подорожувати через пустелю. Його волосся було її покровом, його тверезість – золотим світильником, що горів безперервно, а його серце – ковчегом, де зберігався невидимий заповіт. Назірей вчив народ, що чистота – це не місце, а стан душі. Він був живим доказом того, що можна досягти глибинного духовного зв'язку без зовнішнього посередництва, без щоденних жертв, без постійного перебування біля жертовника. Його служіння було прямим. Він говорив: «Мій храм, я сам, і мій священик – моє сумління». Це був шлях до серця Бога через мовчання, молитву і абсолютну вірність. Мовчання Назірея було гучнішим за проповідь. Воно було наповнене не страхом, а присутністю. Він не тікав від світу. Він проникав у світ, несучи в собі цей інший вимір, вимір освяченої самотності.
Назірейство було вправою у метафізичній відповідальності. Його помилка була не лише його особистою невдачею, але й загрозою для чистоти його храму. Кожен назірей ставав живим знаком, що Бог шукає тих, хто готовий слухати його навіть серед бурі, навіть серед галасу торгівлі, навіть серед сміху і плачу табору. Він був антитезою масовому мисленню, зразком індивідуальної духовної доблесті. Його присутність у суспільстві була постійним, неминучим нагадуванням. Є ціна, яку треба заплатити за те, щоб почути голос. І ця ціна – ти сам. Розділ 8. Обітниця і час. Обітниця назірейства була гнучкою, як глина, але твердою, як випалена цегла. Існувало назірейство на кілька днів, коли душа, знесилена важким гріхом або просто щоденною суєтою, потребувала швидкого, інтенсивного очищення та відновлення зв'язку з Богом. Це була духовна зупинка, відхід від світу, щоб повернутися до нього з оновленими силами. Це нагадувало короткий, але глибокий подих життя. Було назірейство на роки, що вимагало від людини майже героїчної витривалості. Уявити себе, прожити десятиліття, не доторкнувшись до плодів виноградної лози, постійно дбаючи про чистоту і дозволяючи волосю рости, аж доки воно не покриє його, як мантія, це вимагало неабиякої внутрішньої стійкості. Це був шлях щоденної невидимої перемоги. Але була й обітниця, що тривала життя. Дехто народжувався під знаком цієї обітниці, як Самсон, воїн Божий, чиє волосся було не просто обітницею, а джерелом містичної сили. Його життя як жертва, як пісня вірності, що не згасає, але й його падіння стало трагічним свідченням того, наскільки тісно переплітаються сила і символ. Коли його обітниця була порушена, волосся зрізане, його сила випарувалася, як роса під сонцем, залишаючи його беззахисним перед ворогами. Самсон став драматичним прикладом. Назірейство – це не фокус, а вірність. Або Самуїл – пророк, що чув голос Бога ще змалку. Він був присвячений Богові своєю матір'ю Анною ще до народження. Його назірейство було вкорінене в його ідентичності, воно не було вибором, а призначенням. Його життя було тихим, але рішучим служінням, яке стало основою для відновлення Ізраїлю після епохи суддів. Їхнє життя було живим завітом, що не згасав. Вони ставали точками опори, духовними скелями, на яких трималося колективне сумління народу. Вони доводили, що час, виділений для Бога, ніколи не є втраченим. Навпаки, час, освячений обітницею, ставав найціннішим, найбільш змістовним періодом життя.
Назірейство перетворювало біг часу, що постійно загрожував забуттям, на повільну, усвідомлену ходу до вічності. Розділ 9. Присвята поколінь. Мойсей, стоячи на порозі обітованої землі, передав цей закон Ізраїлеві не як черговий пункт у списку заповідей, а як святу, життєдайну пам'ять. Він знав: народ, який втрачає пам'ять про чисте, про відокремлене, про святе, як тіло без душі, приречене на тління і розпад. Назірейство було законом, що протистояв ентропії духу. Він розумів, що більшість народу не зможе і не захоче жити у такій постійній виснажливій чистоті. Але було життєво необхідно, щоб ця можливість існувала, щоб був цей найвищий стандарт. Тому назіреї стали духовною елітою не завдяки походженню, а завдяки вибору. Кожен міг приєднатися до них, відкинувши своє соціальне становище і ставши просто відокремленим. Це була найдемократичніша і найсуворіша духовна ієрархія. Ізраїльтяни мали пам'ятати, що кожного разу, коли хтось добровільно давав обітницю назірейства, у таборі звучав тихий, але глибокий спів. Бо вони знали, серед них знову є той, хто втілює найсвятіший ідеал закону. Це був спів радості і вдячності. Ця людина ставала духовним захисником, чия чистота, як невидима стіна, огороджувала увесь народ від гніву Божого. Закон про назірейство був переданий поколінням як заповіт надії. Він свідчив, що навіть коли священники можуть ослабнути, а царі згрішити, завжди знайдеться чоловік чи жінка, які скажуть: «Я обираю голос». Вони ходили перед Богом обличчям до обличчя, перетворюючи своє буденне життя на містичний діалог. Вони були доказом того, що завіт не є мертвим словом, а живою, діючою силою. Коли старі назіреї завершували свою обітницю, молоді ізраїльтяни бачили в їхніх очах не втому, а глибокий, непорушний спокій. Вони бачили, як їхнє волосся горить на жертовнику, і розуміли – це не кінець, а початок. Це було послання поколінням, справжня сила у відданості, справжня свобода у самообмеженні. І ця жива, палаюча пам'ять гарантувала, що вогонь віри в Ізраїлі ніколи не згасне. Розділ 10. Тиша після посвяти. Коли Назірей завершував свої дні посвяти, він ішов у тишу, яка була гучніша за будь-який крик. Це був не тріумфальний хід, а вхід у нове життя.
Ніхто не бачив, як він плакав чи молився у своєму шатрі після того, як його волосся згоріло на жертовнику. Цей шлях був між ним і Богом, і лише ці двоє знали справжню ціну пройденого шляху. Фінальна жертва була принесена, обряд завершено, і тепер він мав знову навчитися жити серед галасу, але вже не піддаючись йому. Його змінена ідентичність була невидимою, але глибинною. Він повертався до звичайного життя, міг знову пити вино, стригти волосся і торкатися мертвих, але його серце носило печатку, випалену вогнем обітниці. Його волосся, принесене в жертву, горіло повільно, мов тиша, що підноситься до неба. Це був його дар, його фізичне втілення вірності, яке перетворювалося на дим, що ніс вдячність і любов. Дим від жертви Назірея був унікальним. Він був не лише про очищення, а й про досягнення. І коли останній дим розвіювався над скинією, змішуючись із безкраїм небом пустелі, серце Назірея знало – Бог прийняв його дар. Це було не знання від зовнішніх знаків, а глибоке, непорушне, внутрішнє усвідомлення. Він отримав спокій, що був цінніший за будь-яку нагороду. Його самотність була завершена, але внутрішня наповненість залишилася. Він став свідком того, що людина може присвятити себе Творцю, і ця посвята не знищує, а навпаки, завершує людину. Він повертався до табору, несучи в собі невидиме сяйво, що було тихим, але промовистим доказом. Святість можлива.